І так, сьогодні у нас 27 березня, 25 рік, 20 годин, 21 хвилина вечора. Четвер. АБЗ-1 по вулиці 9 травня 49. Знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження 986 від 30.08.24 року. Вітер несе зіпсоване повітря в сторону від проспекту Відрадний, Хрещатик, Либідська, Печерськ, туди. Почали хитро працювати з 5 ранку і з 7 вечора. Як бачите, по горизонту заповнення дуже щільне цим димом. Все несеться на центр Києва. Все в диму. Для порівняння зараз вийдемо на горизонт, там, де немає. Вон, бачите, дома проглядаються нормально, а все, що було справа, в диму. Ще раз, 27 березня 2025 рік, 20 година 23 хвилини. АБЗ-1, вулиця 9 травня, номер 49. Псує повітря попри заборону згідно розпорядження 986 від 30.08.24 року. Криваві гроші замість озброєння знову освоєння держбюджетних грошей, асфальтування. Велике крадівництво продовжує свою діяльність.